Do you love me? Do you need me?
Дивись, ми поговоримо зараз про те, коли я беру на індивідуальну когось, або коли я беру якийсь корпоративний проект, навчання, я не беру багато. Тобто в мене немає 200-500 проєктів. Ні, я беру по чуть-чуть, так? Але щоб це було якісно. І до всіх своїх клієнтів я ставлюсь як до партнерів. Клієнти, горобці, можна їх по-різному назвати. До партнерів, тобто ми партнери, ми будуємо якісь конкретні з тобою відносини. Чи це компанія, чи це команда, чи це публіка. Ми будуємо відносини. І ці відносини мають бути здорові, адекватні і на рівних. Ну, до прикладу, от я про це розкажу. От ти вчиш людину, ви будуєте комунікацію, все класно. 6 тижнів пройшло, людина розвертається, сре на тебе з високої гори і розвертається. Ну, і як це назвати? Це називається дерьмо. Дерьмова поведінка людини. І ти так, ну ок. Але це питання не до цієї людини, а це питання до її поведінки. Значить, людина до таких відносин не готова. Тому що ми маємо вміти будувати партнерські відносини. Партнерські відносини. Тобто, коли я навчаю когось, я до тебе ставлюсь не як до учня. Я тобі не буду давати піздюлей. Я не буду тебе відчитувати. Ми партнери. Ти мені, я тобі. Ти мені, я тобі. Ти мені, я тобі. Ми не ми друзі, ми не зовсім друзі. Ми дуже емоційно близькі. Ну, тобто, у нас є емоційна близькість, так? Але ми не як товариші, ми не фамільярничаємо. Але ми йдемо якийсь певний шлях разом, я тебе веду від точки А в точку Б. Я тебе, наприклад, веду там з центру Лондона, умовно, там, ну, не в якісь їбіння, але там в 9-ту зону, умовно. Я тобі показую дорогу. Чи там я тебе веду з центру в Києва на Академ. І ми так само з тобою будуємо партнерські відносини. Коли я, та з будь-ким я спілкуюсь, це два рівних партнера. Я будь-які стосунки, чи це особисті, друзі, це два партнера рівних. Якщо це не рівно, ну це вже трошки інше виходить, інші ролі. Але це важливо розуміти. Так само з публікою. Твої глядачі, твій слухач, це твій партнер, публіка. Наприклад, в залі в тебе сидить 300 людей. 300 непонятних людей. Це один організм, і це твій партнер. Твоя публіка – це твій партнер. І ти своєю публікою будуєш відносини. Або це буде монолог, або це буде, ну, типа, діалог. Діалог як відбувається? Ти щось говориш, публіка реагує, публіка тобі хлопає, плаче, радіє, нудиться. Це реакція, вона тобі віддає. Ти це приймаєш і коригуєш. І отак відбувається між вами діалог. Бо часто буває так, що спікер говорить, він окремо, публіка окремо. Знаєш, як двоє людей спілкуються, типа, говорять щось, але типа в дві різні сторони.
Це не комунікація, це не діалог. І так само, ти коли спілкуєшся, це діалог рівноправний. І, наприклад, якщо я за здорову, адекватну комунікацію, тому що, ну, токсики, ну нахуй, блядь, з життя токсиків, їх треба вимітати. Я дохіра грошей вбабахала в свою психотерапію, свого часу, і, ну, щоб таке в житті в мене повторилось, ні. Ну, це не завжди можна розпізнати з першого разу. Але тут не претензії до людини. От здорова комунікація, вона має бути, і це дуже класно, тому що коли, наприклад, я говорю щось публіці, публіка на мене реагує. Я їм, вони мені. І тоді ти наповнюєшся. Ти можеш бути фізично втомлений, але ти можеш бути емоційно щасливий. Я пам'ятаю дуже добре, ну це було раніше, коли я була молодша більше, молодша і більше енергії мала, бо зараз я така трошки подуставша вже так, нормально так, подуставша і від людей, і від цього, що твориться. Але про що я? Я могла проводити тренінг цілий день. Тобто я говорю 10 годин. Я говорю 10 годин. На 30 людей, наприклад, на 20 людей. Фізично я втомлена, ну, що хоч, що так, боже, тяжко. Но емоційно я щаслива. Тому що я віддала людям, люди віддали мені. Ми поспимо і відновимось. І буде заєбісь. У нас відбувся обмін. І це нормально, коли ти втомлюєшся, коли ти говориш 2-3 години. Фізична втома – це нормальна історія. Але все рівно ти можеш відчувати щастя під час того. Коли ти відчуваєш щастя, коли тебе почули, коли публіка почула тебе і ти почув публіку. А це важливо. Публіка – це дуже взагалі класне створіння, яке просто тебе відображає. Якщо ти щось піздюнькаєш не цікаво їм, то їм не цікаво. Дуже просто, вони тебе просто дзеркалять. А там дуже багато нюансів. Але публіку треба любити. Тоді публіка буде любити тебе. І я казав, одна людина, я не буду називати прізвища, для того, щоб публіка вас захотіла, ви маєте захотіти ту публіку. І ще він казав, або це не він, або ще хтось, для того, щоб бути органічним на сцені, треба бути спочатку таким в житті. А якщо ти не можеш бути органічним, щирим, класним, тобі доводиться грати якусь роль, ну це вже питання не до мене, це вже питання на терапію і до тебе особисто. Але це вже не така історія. Тобто, про що я почала взагалі говорити? Про партнерство. Твоя публіка, твої слухачі – це твої партнери, яких треба любити. І тоді вони тебе будуть любити. А якщо ти твориш якусь діч, або хтось з другої сторони творить діч, ну, встав гімно, побачив, що то гімно, вструсився, пішов далі. Гімно трапляється, на жаль. Ми ніхто від цього не застрахований. На жаль, його багато. А це вже інша історія. А от. Тоді ти пішов далі. А, боже, я ще пам'ятаю один приклад. Коротше, була в мене одна баба.
Це було, напевно, роки вже, я рік була в Лондоні. Була одна баба, яка прийшла до мене вчитись. Ну, там, коротше, були свої нюанси. І ми працювали в такому форматі, що я надсилаю відео, вона робить вправу на цьому відео, відправляє мені відео, я даю фідбек. Коротше, баба почала якусь таку єрість мені говорити. Єрість в тому, що вона почала мені витикати якусь, типа, схуялі, вона мені почала витикати, що я нічого їй не даю за її гроші. А я така, а ви домашнє робили? Ну, коротше, ми з нею попрощалися, там ситуація, типу, я попрощалася з нею і послала її лісом. Не пам'ятаю, культурно, не культурно, а через рік, я ж в Лондоні теж виступаю, там якісь воркшопи деколи провожу. Вона до мене підходить і вітається, а я навіть не знаю, хто це. Ну, я навіть не пам'ятаю, вона там до мене привіталася. Я така, ага, ну клас, зашибісь. І пішла собі далі. Ну, тобто я до неї там не хамила чи ще щось, але, типу, я навіть про це не запам'ятала. І людині соромно було за це. Я з таким прощаюся. І це, ну, часто таке буває. Ну, таке буває, що люди собі дозволяють трошечки не поведінку. Схірялі, типу, да? Умовно. А це, наприклад, один такий випадок був. Інший випадок був, що мене намагалися втягнути в трикутник Карпмана. Типу, це були і клієнти, і люди. Тобто це теж така історія, боже, що хочеться чим подальше. Тому здорова, класна комунікація, партнерство, будь ласка. Тому що трикутник Карпмана – це що таке? Це коли є рятувальник, жертва і агресор. І там ця вся історія відбувається. В моєму житті такого дерьма було достатньо часу. Моє сімейство мені... Я достатньо з ними набавилась цю херню. І більше я в це втягуватись не буду. І така, ні, дякую. Відсуваємося. Тобто таке трапляється, і люди бувають різні, і поведінка теж буває різна, але ми пам'ятаємо, що ми будуємо партнерство. Я коли з тобою говорю, я до тебе ставлюся як до рівного. Я класна, ти класний. Ми разом класно, класні двоє, і ми можемо щось разом класно робити. От і все. Бажаю тобі того самого. Поменше мудаків, щоб покропи святою водичкою, перехрестися. І дай Бог, як то кажуть, погнали.